Розділ восьмий.
А коли він зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав.
Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене.
А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи.
Хочу, будь чистий.
І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус.
Гляди, не розповідай нікому, але йди покажися священникові, та дар принеси, якого Мойсей заповів, їм на свідоцтво.
А коли він до Капернауму ввійшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи.
Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає.
Він говорить йому.
Я прийду й оздоровлю його.
А сотник йому відповів.
Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить.
Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним.
По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів.
І сказав Ісус сотникові.
Іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться.
І тієї ж години одужав слуга його. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона, та йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая, пророк, промовляючи.
Він узяв наші немочі і недуги поніс.
А як угледів Ісус навколо себе багато народу, наказав переплинути на той бік. І приступив один книжник та й до нього сказав.
Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов.
Промовляє до нього Ісус.
Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має де й голови прихилити.
А інший із учнів промовив до нього.
Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати.
А Ісус йому каже.
Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх.
І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями. А він спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали.
Рятуй, Господи! Гинемо!
А він відповів їм.
Чого полохливі ви, маловірні?
Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав.
Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?
І як прибув він на той бік до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи.
Що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити?
А поодаль від них пасся гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи.
Коли виженеш нас, то пошли нас у той гурт свиней.
А він відповів їм.
Ідіть.
І вийшли вони, і пішли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря весь гурт і потопився в воді. Пастухи ж повтікали. А коли прибули вони в місто, то про все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові. Як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю.